Їдемо з Персиком в поїзді. Сидить він в переноски своїй. Отак. Спостерігає віконце, через віконце своє. Здається, добре переносить дорогу. Давали йому тільки що водичку, пив. Ігрушки взяли на всякий випадок. Нюхає. З лікарем консультувалися з приводу того, що ми ж здавали аналізи, результатів ще аналізів у нас немає, але лікар нам дозволив поїхати в поїздку, взяти Персика з собою. Сказав, що краще беріть його з собою, чим вдома лишати, щоб він хвилювався без вас. Ну, Персик, бачу, переносить добре дорогу. Дали йому заспокійливе, але можна було і не давати, бо спокійний досить. Декілька днів перед тим було грайливий настрій, тому я думаю, все буде добре. А такий у нас Персик мандрівник. Всім вітання, будьте здорові, щасливі, багаті. Від Персика привіт.